Ну що ж, друзі, попри всі розмови про ймовірне припинення гарячої фази цієї війни на тлі зустрічі Трампа і Путіна вже у п'ятницю на Алясці, ворог посилює інтенсивність атак на фронті. І поки ми тут з вами видихаємо в тилових українських містах, ворог накопичує сили для того, щоб нанести черговий масований удар у випадку, якщо Володимир Зеленський та Україна не пристануть на ультиматуми, які Путін привезе з собою до Сполучених Штатів. Про те, чого чекати найближчим часом, чи є сценарій, за яким гаряча фаза війни може завершитися в осяжному майбутньому. Про все це і не тільки говоримо з генерал-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко сьогодні до нас доєднується. Пане Ігорю, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю вас.
Ну, для початку таке світоглядне питання, пане Ігорю, звісно, запитання наші глядачі постійно ставлять, чи є загалом реалістичний сценарій, за яким зустріч у п'ятницю на Алясці може стати такою певною точкою, так, відправки для завершення, принаймні, гарячої фази цієї війни. Ви казали у попередніх інтерв'ю про те, що росіяни будуть використовувати ці перемови для тиску, для шантажу. Чого очікуєте безпосередньо ви, чи реально наближаємось до певної точки біфуркації?
Так, незважаючи на те, що Путін робить все, щоб досягнути якби проміжкової цілі в цих переговорах на Алясці, він готується до цього, він зводить питання і в чомусь має дивіденди, він їх склав. Мається на увазі те, що проводиться на Алясці, історичне непросте місце для росіян. Американці, можливо, там не всі і все знають про це, але він добився того, що європейці не приймають участь в цих перемовинах. Невідомо в якому форматі, чи буде взагалі приймати участь наш президент. Він спрогнозував на подальше, якщо не буде вирішено, вирішено не буде в повному обсязі питань, чи буде закладені такі основи все ж серйозні для подальшої роботи, <clears throat> тому запропонував Москву. Він добився того, що Трампа не були введені санкції, тобто не починаючи переговори в своїх інтересах, він немало чого добився. Але так чи інакше, важливо, що ці перемовини, переговори відбудуться. І інша справа, що тет-а-тет на переговорах, які були попередні, на мій погляд, більше вдавалось досягати Путіну, ніж пану Трампу.
Можливо, він набрав досвід, і зараз ситуація буде змінена. Якщо так буде відбуватися, то питання на чию користь, бо Путін буде намагатися і тиснути, і пропонувати, і покупати, враховуючи бізнесові підходи і нахили президента Америки. Тому дуже складна, непроста перспектива, особливо наслідки для України цього етапу переговорів.
Друзі, цікава ваша точка зору, чого ви очікуєте від зустрічі на Алясці, чи дійсно вірите в зупинення, принаймні, гарячої фази цієї війни в осяжному майбутньому, чи врешті сценарій, коли все перетвориться просто на низку скандалів та чергову порцію тиску і на Україну, і на Володимира Зеленського? Пишіть в коментарях, ваша точка зору нам цікава. Після того, як лайки поставите цій бесіді, хочеться, щоб більша кількість людей з холодною головою реально сприймала ті новини, які нині навіть панічними заголовками продаються в західних медіа. Пане Ігорю, ну один з сценаріїв, який описує, зокрема, New York Times, це те, що, в принципі, позиції вже озвучені, точніше, узгоджені, так, бо Трамп би не поїхав, якби не було певних домовленостей. Однією з такої домовленості може стати припинення атак вглиб території Росії і України. Розуміємо, з одного боку, Україна, ну і тилові наші міста, так, зможуть трохи перепочити. З іншого боку, якщо ми не будемо наносити удари вглиб російської території, переривати логістичні ланцюги, знищувати склади з боєприпасами, важче буде нашим безпосередньо захисникам там, на лінії фронту. От до такого сценарію, як зупинка оцих от повітряне перемир'я, те, що вони називають, як ви ставитеся, так, які тут є плюси, ну, вони очевидні, так, які є ризики?
Ну, ми в цьому сенсі повертаємося до початку переговорного процесу. Тут слід згадати, <clears throat> що саме на цьому початку Україна пропонувала зупинити ведення бойових дій в повітрі і на морі. Дуже реалістично, і є напрацювання, і можливі кроки, які б до цього привели. Але американці захотіли все і зразу з ковбойським наскоком, і тому ніхто нічого не отримав. Після цього все ж звели на те, що найбільш вигідно було росіянам, щоб не бити по енергетичним об'єктам. І в першу чергу, як вони це бачили, це об'єкти, пов'язані з паливно-мастильними матеріалами, тому що удари наших ударних дронів, які мають не дуже потужну бойову частину, найбільш ефективні по все, що належить до паливно-мастильних матеріалів, тому що виникає пожежа.
Ну, просто пояснимо нашим глядачам, да, що влучають часто в якісь резервуари з пальним, і воно поки не вигорить, воно так і буде палати.
Да.
Саме так, і там розвивається, палає, все, і це досить ефективно. І настільки, що Росія вимушена була зупинити продаж, наприклад, бензину за кордон, щоб вистачало армії і глибинному народу. І не було тут якісь незадоволення з цього. Вот. І тому вже на третьому раунді переговорів вони піднімали це питання, росіяни. Ми пам'ятаємо, як це відео пропагандистське на Валдаї Лукашенко розказував, який Путін миротворець, і вони хочуть зупинити дронову цю війну, а то проблема тільки в Україні. І тому тут вони включили. І якщо це ж не просто зупинення ведення в повітрі, ні. Якщо це тільки по цим об'єктам, від цього треба відмовлятися. А говорити про те, що зупинення ведення повинно бути взагалі в повітрі. І можна повернутися і до моря теж. От в такому ключі, тоді це буде ближче, потім іде суходолу. При бажанні можна було б на суходолі, але зараз Путін це не хоче. Хотів прямо додати і все діло, що категорично не хоче, але категорично не виходить, тому що стадія зараз така, що якщо він на цьому буде полягати, це зіпсує у нього стосунки з американцями, це може привести все ж в якомусь вигляді до введення санкцій. А економіка, фінанси російські теж вже на грані, і прогнозується, що якщо далі ще рік буде продовжуватися така війна, то прийдуть в стадію критичну економіка, чого Путін, зрозуміло, не хоче допустити. Ну і таким чином вони піднімають питання окремо, знать, і ми вже знаємо їх слабке це місце, тому якби на цьому сегменті на зустрічі не йти. Можемо, але зупинення взагалі в повітрі і взагалі по морю. Ми можемо піти і зразу і на суходолі, але ну тут ж це, для них це буде дуже занадто, вони не здібні, значить, на це піти. Ну а Трамп, він більше якби з боку припеку, говорить, що він там може бути незадоволений. Ну, в общем, всі такі обтікаємі фрази, які на досвідченого Путіна, старого кадебіста, особливо не впливають. Но економіка – це суттєво і фінанси, і тому він тут реагує, Путін.
Пане Ігорю, ну, іноді складається враження, що виключно економічними важелями тиску змусити Путіна зупинити вбивство мирних українців дуже важко, адже йому плювати, як живе його народ, а на що, на що, а на війну він гроші знайде. Так, от чи дійсно тими обмеженнями, якими погрожує Дональд Трамп, так, і ми чули дійсно заяви від міністра економіки, зокрема на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, про те, що там рецесія наближається, що ситуація критична, але от да, 3,5 роки війни продемонстрували, що на те, як живе народ, йому байдуже, а на війну він якимось чином завжди гроші знаходить. От. Чи треба, може, комбінувати якось?
Це питання.
Ці питання пов'язані, як живе їх народ і кошти на війну. Безумовно, пов'язані. І тому, по суті, народ дійсно байдужий, але ж він розуміє, <clears throat> до якої міри можна обмежувати цей народ, затискати, щоб не трапилася ця стихійна якась там буря, цунамі російське, яке історично було не раз, він пам'ятає свіже по Пригожину. До речі, в інтернеті розповсюджується заява Патрушева відносно того, що вони там повскривали якісь воєнні заколоти. Якщо це не фейк, треба перевіритися, то це теж такий собі дзвіночок відносно того, що, ну, стан башень цих Кремля різний, от, в тому числі військовий, мається на увазі, коли там покосили і генералів, група Суровікіна і примкнувши до них. А зараз там якоби Лапін, ну і таке інше. Просто тут треба розібратися, наскільки це відповідає дійсності. А це таке, ну, це дуже важливо. Тобто питання і історія цього чорного лебедя, вона непроста. Пригожинський політав і дуже напугав і Путіна, і всю цю еліту башенну чи безбашенну. От, і тому просто так Путін до цього відноситися не може. Він маневрує, він якби хоче тримати руку на пульсі, і щоб за край це не прийшло. От хоча б для цього не від великої любви до свого народу, а саме от в зв'язку з такими, на мій погляд, обставинами.
Ну, ми пам'ятаємо слова генерала Буданова, який твердив, що найбільша небезпека для Путіна нині походить навіть не від українських спецслужб, не від західних розвідок, а від тих, хто нині поруч із ними, кому він поки не боїться тиснути руку. До слова, вірите, чи ви, друзі, у палацовий переворот, бо розуміємо, що певні групи фінансового, силового впливу, ймовірно, хотіли б закінчення цієї війни для того, щоб перезавантажити відносини з Заходом, зняти санкції. Пишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. Ваша точка зору нам цікава і, ймовірно, найцікавіші сценарії озвучимо в майбутніх інтерв'ю. Пане Ігорю, торкнулися ви і теми атак вглиб російської території. Moscow Times, а також The Economist писали про те, що навколо Москви будуються додаткові кола протиповітряної оборони, посилюється кількість установок, які стягують до російської столиці. Цікаво, що все це відбувається на тлі заяв міністра оборони Дениса Шмигаля про серійне виробництво українських балістичних ракет «Сапсан», які, за словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, можуть досягати, ну, таких значимих об'єктів, як Лубянка, Міноборони Російської Федерації, Кремль, Мавзолей, не знаю, да, ну, Москви.
По-перше, наскільки дійсно може змінити умовно загалом правила ведення цієї війни наявність в Україні серійного виробництва власних балістичних ракет радіусом там 500 кілометрів, наприклад. Ну і як гадаєте, якщо дійсно Путін вірить у те, що завершення війни може бути в осяжному майбутньому, і от Україна от-от паде, то навіщо ж ці додаткові рівні протиповітряної оборони?
Ну, при всіх його фантазіях і, можливо, поддакиванні, скажімо, оточення лізоблюдне йому, але він розуміє, що, виходячи досвід, набрався четвертий рік війни, а Україну не захопили ні Київ за 3 ні дні, ні всю Україну за 3 тижні, ну і так далі, по пропагандистській російській алгоритму. І тому він розуміє, що, скоріше всього, потрібно для досягнення його цілей, які він не здійснив, не досягнув. Ми пам'ятаємо його виступ перед початком так званої спецоперації цієї. І оскільки так, то треба готуватися для подальших дій. Він не погоджується з просуванням НАТО на схід, і там питання по НАТО є. А в зв'язку з цим готує навчання «Захід-25» 2025-25, от, і яке спрямовано, ну, в першу чергу для тиску на Україну, але також і на східних країн натівських, Польщу, країни Балтії. В першу чергу. Інше питання, що в такому підході поки сил не вистачить воювати на декілька фронтів Путіну, я думаю, ну і тут нікуди не дітися буде і Трампу, і решта. Прийдеться якось підтримувати більш активно ці країни, які є члени НАТО, а не так, як це робиться з Україною, на жаль. Тому у нього є ресурси, які він реалізує зараз. Ми знаємо, наскільки загострилась ситуація, тому що бачить, що вікно можливості зачинятися може відносно, ну, в зв'язку з переговорами і перспективи після них. От, і, ну, і формує ці додаткові можливості по Білорусі і, ну, бачите, сформував додаткові собі дивіденди на переговори на Алясці. Тобто він працює над цим питанням спільно зі своєю командою. Тут треба продумувати з нашими справжніми союзниками, яким чином цьому протидіяти.
А щодо українських балістичних ракет, які спроможності для нас відкриє масове виробництво ракет радіусом 500 кілометрів? Розуміємо, що деякі критичні об'єкти ворогу довелося відтягнути від лінії фронту, куди ми добуваємо західним озброєнням. Але навіть для того, щоб використовувати його, нам потрібно ще було просити певних, давайте не дозволів, але консультацій. От наскільки реально може змінитися ситуація, якщо Україна зможе добувати власною зброєю до російської столиці?
Ну, дай Боже, щоб вона змінилась на рівні, щоб ми змогли зупинити просування ворога вперед. Треба нагадати, що з кінця 23-го року Збройні сили Російської Федерації проводять наступальну операцію стратегічну по поточний час. І ми бачимо, що їм це вдається, і ми бачимо, що от Добропілля, яким чином це все обертається. І після того, як фактично захопили Луганську область, робиться все для того, щоб такий підхід реалізувати по Донецькій. Ну, а там по Запоріжжю і по Херсону, до речі, теж перекидувались ресурси і резерви, які, ну, далі боротися за такого роду перспективи, щоб взагалі виконати там завдання перед Збройними силами Російської Федерації. Путін став в рамках ну, створення незаконно цієї конституції захопити і ці чотири області, ну і заодно як піде і землі під так звані буферні санітарні зони, це і Сумщина, і Харківщина. Ну і тут питання було у тому, як буде розвертатися події, можливо, там Чернігівщини шматок, можливо, там Дніпропетровщини. Ну, апетит приходить під час їжі.
Як гадаєте, чи є нині реальна загроза для великих міст на кшталт Запоріжжя, Херсона, Харкова? Ми бачимо так певні просування в Донецькій області, втім на тій самій Сумщині українські збройні сили поступово повертають під контроль України територію. Загалом, коли ми говоримо про плани Путіна, зрозуміло, це знищення української державності і захоплення щонайменше для початку тих областей, які він з легкої руки своєї вписав в Конституцію. Втім, бажання і спроможності – це різні речі.
Ну, ми бачимо, як розвивається Херсон, який вплив на Харків, на Суми. І якщо по Сумам там на одному, ну, сформували рубіж від Хотіна до Любимівки і Юнаківки, на якій в цілому вдалося зупинити просування ворога, зупинити просування. І якщо там, де діє 225-й полк штурмовий, вдалося відбити три населених пункти, така загрозлива ситуація для росіян, то на правому східному фронті Ворог захопив, скажімо, Яблунівку і більшу частину Юнаківки. А Юнаківка, той, хто її буде володіти, там у того буде тактична перевага і ініціатива. Тобто не все там однозначно, як може показатися на перший погляд. Вот. А ситуація по Харкову безпосередньо через Липці чи через Вовчанськ, вона взагалі важка. І ворог просувається на напрямку Куп'янська, Куп'янська-Вузлового. Вот, і, в общем, на цих напрямах є ресурси вони, і вони намагаються їх реалізовувати для подальшого просування. Тому ситуація важка, а на окремих напрямах, такі як Покровськ з Мирноградом, а потім Константинівка, а останній час Доброполля і далі, тобто вони вже зазіхають на Дружківку і Краматорськ. Тобто реалізують свої плани, які раніше були, там сказати, іми сформовані, і застосовуючи ці ресурси, здійснюють, на жаль, ці плани. Завдання сил оборони зруйнувати їх, але для цього потрібні ресурси, яких потрібної кількості у сил оборони немає.
Друзі, ну це ще один аргумент для того, щоб підтримувати сили оборони. Кожен з вас знає, як це зробити. Будь ласка, зробіть це просто зараз. Я принагідно дякую від імені наших глядачів і нашої команди силам оборони за можливість це інтерв'ю проводити. Пане Ігорю, зараз дуже важливо просто розуміти, що відбувається, і з холодною головою сприймати загалом події, зокрема і на геополітичній арені, і на фронті. Але от знову ж таки, подекуди мої співрозмовники в цій студії твердять, що єдиним загалом виходом для нас зупинити збройну агресію Росії за умови, що ми не маємо нині сил для того, щоб відвоювати окуповані території, це просто настільки от стати такою стіною, що Путін атаку за атакою розумів, що це не приносить йому територіальних досягнень, тобто що він втрачає людей, він втрачає гроші, а от конкретно просувань жодних немає. Тобто якщо ми зможемо втримати якийсь час от повністю лінію фронту таким чином, щоб не було жодних просувань ворога, це і може стати і знаком для Дональда Трампа щодо більшої підтримки, і для того самого Путіна, що умовно видатки не вартують прибутків. От, пане Ігор, я вас попрошу таку тезу прокоментувати. Чи може це бути рецептом, як ви гадаєте?
Може, але не стане, тому що сил, ресурсів і резервів держава силам оборони України на поточний час не дала. Бригади, навіть ті, які на лінії зіткнення, не укомплектовані на такому рівні, щоб бути ефективними. І ті корпуса, які формуються, Це переформатування значні, суттєві, потрібні, але це робиться з коліс. І для того, щоб корпуса запрацювали з відповідною ефективністю, там теж потрібні ресурси, яких немає. І тому, значить, наслідки, якщо не було б Добропілля, значить, були б інші місця, на жаль, в зв'язку з тим, що не вистачає цих ресурсів, які можна було використовувати для початку, хоча б для стабілізації ситуації. А це означає, щоб зупинити просування ворога вперед з кінця 23-го року. Навіть на це сил не вистачає, на жаль. І ця ситуація дуже важка. Ми з вами говорили в етері, потрібно виконати, на мій погляд, важкі, відповідальні, значить, завдання стратегічного порядку, домашнє завдання відносно проведення повної і справедливої мобілізації, переведення економіки на воєнні рейки і введення закону до стану війни, що не робиться. І ми бачимо в зв'язку з цим ситуація день за днем погіршується. Тому, на мій погляд, час рішень і надії на те, що тут скоро будуть прийняті там зупинення, навіть якщо це відбудеться, ці питання, вони не знімуться. І нам це зупинення ведення дій потрібно для того, щоб переформатувати державу і готуватися до наступного можливого етапу війни. Чи якщо ми швидко зміцнюємо, то цей етап буде відкладуватися якомога далі, якщо у нас будуть заходи з безпеки спільно з нашими союзниками і так далі. Але як у воєнних є підхід, пов'язаний з тим, що треба готуватися до найгіршого сценарія, він буде полягати у тому, що значить, це перемир'я, зупинення ведення бойових дій росіяни можуть порушити, як вони робили неодноразово, історично ми це знаємо, в будь-який момент. От такі непрості перспективи, а це означає, що треба якомога швидше проводити ці реформації, про які ми з вами говоримо.
Дякую, пане Ігорю, за ваш реалістичний погляд на речі. Дійсно, варто зараз дивитися тверезо і, як то кажуть, не очаровуватися, щоб не розочаровуватися. Так? Дякую вам, пане Ігорю. Друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами. Будь ласка, підпишіться на Київську школу державного управління.
Дякую вам.
Це місце, де цінують завжди вашу точку зору. Залишайте її в коментарях після того, як лайки поставите цій бесіді. Давайте триматися разом у такі складні часи. І пам'ятайте, з холодною, тверезою головою сприймати всі ті почасти панічні заголовки у західних медіа. Пам'ятайте, все нині вирішується на полі бою, тож в першу чергу маємо підтримувати наших захисників. Олексій Гомон мене звати, це Київська школа державного управління. До нових зустрічей, побачимось.